Головний бодігард перших осіб країни, міністр оборони часів проведення АТО на Донбасі.
Парад перемоги буде, обов'язково буде, в українському Севастополі.
Один із тих військових командувачів, які не зуміли попередити жахливу трагедію війни – Іловайський котел.
Щоб дати оцінку Іловайську, треба не бути просто якимось командиром якогось підрозділу, знаходитись в підвалі і оцінювати ситуацію.
Валерій Гелетей в минулому очільник оборонного відомства та начальник управління державної охорони. Де він зараз, чим живе і чому його шукають в Ерефії? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Валерій Гелетей – уродженець Закарпаття. Довгий час працював у міліції, колишній оперуповноважений та екс-начальник управління боротьби з організованою злочинністю у Києві. Вперше очолив управління державної охорони за часів президентства Ющенка. Його називали людиною Віктора Балоги. За період роботи на посаді Гелетей мав конфлікт з нардепом Нестором Шуфричем. Причина нібито особиста неприязнь. Дійшло до того, що Шуфрич ледь не побився з Гелетеєм на рингу. Однак останній запропонував мирову.
Якщо б я сьогодні вийшов на цей татамі, це було б найгіршим, як мені здається, прикладом для моїх підлеглих.
Сторона, яка відмовилась від поєдинку, не може бути переможцем.
Після Революції Гідності з початком АТО Гелетей став міністром оборони.
Урочисто присягаю на вірність українському народові. Зобов'язуюсь додержуватись Конституції України та законів України. Парад перемоги буде, обов'язково буде, в українському Севастополі.
Щоправда, в кріслі втримався недовго, якихось 4 місяці. На той час припала одна із найстрашніших трагедій російсько-української війни – Іловайський котел. Українські воїни опинилися в оточенні і, на жаль, не змогли залишити місто. За офіційними даними, в Іловайському котлі загинули 366 військових, понад 4 сотні були поранені, і ще частина потрапила в російський полон. Утім, Гелетей не відчував своєї відповідальності.
Щоб дати оцінку Іловайську, треба не бути просто якимось командиром якогось підрозділу, знаходитись в підвалі і оцінювати ситуацію. Коли ми починали працювати в форматі антитерористичної операції по терористам, російським найманцям, всім тим, кого направив Путін, це була одна війна. І вона починалася з цього. Але в цей час Путін направляє свої війська, і це вже інша війна.
В подальших інтерв'ю Гелетей запевняв, що об'єднав волонтерів, які тоді взяли на себе забезпечення воїнів АТО. А також стверджував, що найстрашніший злочин скоїли ті, хто вкрав у армії.
Ця війна рано чи пізно закінчиться. На той час АТО будуть переможці, вони обов'язково будуть. Але будуть і ті, хто в період війни, можливо, крав. І саме важка буде кара – це Після тих подій, після всього того, що відбудеться, мабуть, людська кара і відрубання руки це буде замало.
Та міністра самого звинувачували в розкраданні. Наприкінці вересня Юлія Тимошенко разом з народними депутатами від «Батьківщини» звернулась до Служби безпеки з проханням розслідувати факти продажу зброї та корупції в Міністерстві оборони. Після чого Гелетей вимагав вибачень та навіть пішов до суду.
Я офіційно звернувся до суду. Так само, як Юлія Володимирівна разом зі своїми однопартійцями заявляла про злочин Міністерства оборони біля Служби безпеки, так само прошу, щоб вона вибачилася. Не переді мною, в мене немає амбіцій, а перед кожним бійцем, особливо в зоні АТО, щоб він почув, що Міністерство оборони зброї не продавало. Ніякі танки, БТРи ніхто нікуди не передавав.
Тоді ж спеціальна слідча комісія Верховної Ради дійшла висновку, що Валерій Гелетей та тодішній начальник Генштабу Віктор Муженко таки відповідальні за наслідки Іловайського котла, коли українських захисників вбила російська армія під час відкритого гуманітарного коридору. На думку комісії, Гелетей і Муженко мали більш ефективно відреагувати на вторгнення російських військ. Та далі висновків на папері справа не пішла. У жовтні Гелетей залишив міністерське крісло, але наступного ж дня після звільнення отримав стару нову посаду, знову став очільником управління державної охорони. Далі на деякий час Гелетей зник з інформаційного простору і наступного разу в об'єктиви журналістів потрапив у 2016-му. Що ж сталося? Весілля сина. Гелетей влаштував свято на даху п'ятизіркового столичного готелю. 22-річний син Олександр та його обраниця, призерка з бальних танців, тоді побралися в прем'єр-паласі. Вітали молодят українські співаки та зіркові ведучі. За оцінками весільних розпорядників, бюджет святкування затягнув щонайменше на 1,5 мільйона гривень, що втричі перебільшувало річний дохід Гелетея. На запитання щодо вартості заходу ексміністр утримався від відповіді. Фотографії, опубліковані гостями у соцмережах, пізніше зачистили. Ще одна гучна поява в пресі рівно за рік. Під час святкування свого ювілею Гелетей наказав підлеглим працівникам служби державної охорони зустрічати й проводжати його гостей. Зафільмували захід журналісти проєкту «Схеми» Радіо Свободи. На кадрах вартові віддають честь гостям, забирають пакунки й квіти. Потім цих же співробітників УДО помітили на іншому неофіційному заході – на весіллі сина тодішнього генпрокурора Юрія Луценка. В цьому Гелетей теж не побачив жодної проблеми.
Був ювілей. Я маю право на те, щоб відсвяткувати в тому форматі, кого я охороняю, кому я забезпечую безпеку, з ким я кожен день спілкуюся, від життя яких залежить і моя доля.
Після виходу розслідування Гелетей звинуватив журналістів «Схем» у перекручуванні фактів і сказав, що не використовував співробітників УДО в якості слуг. В управлінні державної охорони Валерій Гелетей працював до виборів 2019 року. Президент Володимир Зеленський з приходом до влади звільнив його з посади. У травні 2023-го Міністерство внутрішніх справ Ерефії оголосило у розшук колишніх міністрів оборони України Валерія Гелетея і Степана Полторака, а разом із ними екс-начальника Генштабу Віктора Муженка. Причина – не повірите – геноцид російськомовного населення на Донбасі. Наратив російської пропаганди як звинувачення у злочині. Потужно, нічого не скажеш. Де ж зараз генерал-полковник Гелетей? Чим живе? Чи залишається він в Україні, чи виїхав за кордон? Достеменно невідомо. Останній пост у Фейсбуці від 12 квітня 2019-го. Інтерв'ю він не роздає, в медійних ефірах не з'являється. На цьому я не зупинилась і вирішила пошукати в мережі родичів екс-міністра. Дружини Анжели Гелетей, принаймні під цим іменем, у соціальних мережах взагалі немає. На просторах інтернету аж одне її фото, і те дуже давнє. Так само я не знайшла молодшого сина Віктора, але натрапила на сторінку Олександра Гелетея, старшого сина, того самого, який одружувався на даху. Останні його дописи від 2020 року, фото з другом, який був на весіллі, та ще одне з компанією в ресторані в Барселоні. Серед найперших дописів спільне фото з дружиною від 2016 року. Серед фейсбук-френдів Олександра Гелетея боксер Володимир Кличко, Андрій Балога, мер Мукачева, та політик Юрій Луценко. Є на платформі і сторінка дружини Олександра, тобто невістки Валерія Гелетея. Щоправда, вона закрита і доступна лише для підписників. До одруження таблоїди писали про Олександра, що він полюбляє нічне клубне життя. А щодо Андрія Балоги, то він не просто друг, а теж родич. Андрій одружений на племінниці Гелетея Едіті. Але той клан – окрема історія і тема для окремого випуску. Якщо хочете побачити такий, дайте нам знати в коментарях. І напишіть, чим вам запам'ятався Валерій Гелетей. І як думаєте, чому він так довго залишався охоронцем перших осіб держави? На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!